Щоб це довести, ми зустрілися з Наталією Гордієнко в одному із столичних супермаркетів. Наталія Гордієнко.
Доброго дня.
І приготували для неї невеличкий сюрприз. Хоч раз каталися на цій штуці?
Ні, я дуже боюсь. А чого він назад їде?
Тому що ви його тягнете назад.
Ага.
Оп. Намагаєтесь не впасти.
Так, а як тут, тут тормоз якийсь є?
А тепер назад, назад, назад.
Але, звичайно ж, ми привезли Сігвей у супермаркет не просто так. Ось є список. Хліб, молоко, сік, м'ясо на вибір, чай, тістечка, яблука, консервовані овочі, рис, морозиво.
Морозиво.
Все це треба купити. Треба буде купити ось ці ці десять товарів. Добре?
Так, добре.
За максимально короткий час. Перший товар у списку – це хліб. Зверніть увагу, Наталія думає про те, як не впасти з Сігвею. Тому логічно, що зірка не ведеться на хитрощі, які приготували маркетологи.
Ну, я люблю ось такий, бородінський.
Беремо.
Дуже зручно. Особливо, якщо чоловік за тобою ходить.
Ні, я...
Взяла сразу же хлеб, потому что сконцентрирована была на сегвее. Зачастую, если посетитель попадает в магазин, он ведется на уловки маркетолога, а именно на запах.
Тепер Наталії треба купити чай.
Чай, чай, чай.
Під'їжджаємо до чаю. Дивіться, Наталія швидко проїжджає. Вона сконцентрована лише на кермі. Більше її нічого не цікавить. Тому вона одразу бере чай і їде далі. Третій пункт у списку – це м'ясо. Мені треба трошки поспішити за Наталією. Швидше, швидше, швидше. Вона десь... А он вона. Минуло приблизно двадцять хвилин в супермаркеті. Наталія трошки привчилася керувати сігвеєм. Тепер їй це подобається. Вона отримує задоволення. Це теж певна концентрація на сігвеї. Якщо вона зосереджена на ньому, значить не відволікається ні на цінники, ні на яскраві вивіски.
Ух, важкенька грудинка.
Так, щоб можна було стукнути, да?
Шмат м'яса такий нормальний.
Обратите внимание, распродажа на красном фоне. Маркетологи все продумали заранее за нас. Именно красный цвет влияет на подсознание человека и заставляет сделать спонтанную покупку.
Зараз ми з Наталією заїжджаємо в овочевий відділ і беремо яблуко.
Одне, але дуже красиве.
Подсознательно влияет все яркое, действует красивое, яркие цвета, освещение.
Ви приходите до магазину і бачите яскраві і дуже апетитні яблука, перець, апельсини та інші овочі і фрукти. Але насправді вони виглядають зовсім не так. А ось так. Чому ж така різниця? Легко пояснити. Просто з цього боку яблуко у так званому яблучному гримі. Його натерли воском чи парафіном. Тому воно здається нам таким апетитним, але лише здається.
Мы ведемся на все то, что блестит.
Повернемося до Наталії.
Ну, от соки є.
Дивіться уважно, зараз Наталія потягнеться за соком. Зверніть увагу зараз, звідки вона потягне пляшку. Стоп-кадр. Запам'ятайте, з якої полиці зірка його дістала.
З цієї штуки верхній зручно, але ж тут маленька бутилочка.
Є.
Навіть не прийшлось спускатись нікуди.
Зараз ми проведемо унікальний експеримент. Ось ця технологія називається eye-tracking, а цей девайс називається iTrack. Правильно, Андрію? Е, Суть її в тому, що ось ці окуляри слідкують за тим, куди ви дивитесь на полиці, на картині. Одним словом, слідкує за нашими очима і поглядом. А зараз ми спробуємо провести невеличкий експеримент, але для початку треба ці окуляри налаштувати. Зараз окуляри відкалібрують під мій зір. Камера, вмонтована в окуляри, запише на відео, куди я дивився найдовше, а на що навіть не звертав уваги. Це для того, щоб краще і швидше продавати.
Щоб ваша продукція була помітніша.
Потім ці дані детально вивчать маркетологи. Вони проаналізують, на який колір товару, форму та етикетку ви звертаєте увагу, та яка полиця є найбільш продаваною. Ну, а тепер ми цей девайс перевіримо на наших піддослідних, яких зібрали в студії. Тепер для експерименту ми обираємо п'ятьох випадкових людей, які по черзі будуть діставати гречку з найзручнішої для себе полиці. Звичайно, на всіх людей ми вдягнемо окуляри eye-tracking, завдяки яким ми зможемо зрозуміти, яка ж полиця найпривабливіша. Дивіться, це кадри з наших камер спостереження. А ось яке відео зняли окуляри eye-tracking. Як бачите, погляд людини, він позначений жовтими цяточками, бігає спочатку вгору, потім вниз, але затримується на рівні носа. Якраз з цієї полички усі п'ятеро людей узяли гречку. Це явище маркетологи називають правилом золотої полички і використовують його проти нас у магазинах. Ми вам довели, всі люди з нашого експерименту – раби золотої полички. Тепер настав час перевірити і Наталію Гордієнко. Для цього забираємо в неї Сігвей. Ми спеціально взяли Сігвей для того, щоб ти відволікалася на нього. Відволікалася?
Звичайно.
Можна мені, будь ласка, візок? Дякую, пустий. І ми зараз пройдемося з тобою тепер пішечки.
Для того, щоб я тобі показав, в чому саме різниця між тим, як ти швидко проїжджала всі товари, і між тим, як ти ходиш і обираєш магазини. Як маркетинг в магазині впливає на покупця, навіть на зіркового.
Добре.
У першому ж відділі Наталія одразу відчула різницю. Виявляється, вона так була зайнята сігвеєм, що не звернула уваги на сильний запах.
Боже, який аромат.
Покладемо, не будемо вестися на запах. Так, я забираю Наташу. Тепер проводимо зірку до чайного відділу. Не ведемось на запах.
Я, я насправді їхала і шукала щось знайоме, потім побачила ось ці от такі е, звичайні чаї, чайки такі з, з травками, і зупинилась просто біля них, тому що я їх, в принципі, завжди купую. М'ятний ромашковий.
По суті, тут Сігвей не впливав. Або Сігвей, або без Сігвею, тому що чітко йшли за продуктом.
Так. Тут так.
А ось пішки Наталія повелась на правильно розставлені товари в магазині. Маркетологи вирішили за нас, що до чаю потрібно взяти ще і цукерки, і поставили їх поруч. Хто ж пройде повз таке?
О, цукерочки.
Ходимо дивитися.
Я люблю всі, ось такі люблю.
Наталія почала обирати. Лишаємо жінку тут на півгодини. Наталія, наприклад, як справжня жінка, звичайно, не змогла пройти повз солоденьке.
Ой, оці ще дуже смачні.
Вы думаете, это случайно, когда раскладка э, таким способом, что чай рядом с конфетами, кетчуп рядом с макаронами? Совершенно нет. Маркетологи все это продумали заранее.
Третя позиція у списку – це сік. Зверніть увагу, Гордієнко купує сік, який навпроти її очей. Ось так грає правило золотої полички. За чим першим рука тягнеться?
Ну, не знаю чому, але ось цей.
Насправді це правило зіграло і тоді, коли Наталія їздила на ньому. Коли ви були на Сігвеї, ви були вищі сантиметрів на тридцять-сорок. Ось моя полиця очей. Ось приблизно ваша, плюс-мінус полиця очей. І це насправді дуже впливає на те, як ви обираєте сік. Це насправді дуже хитрий хід для того, щоб ми купували саме ті продукти, які нам вигідніше продати. Підіб'ємо підсумки. Без Сігвею Наталія повністю впала в стан покупця зомбі, і маркетологи змусили її купити цукерки, сирочок та дитячі йогурти. Усіх цих товарів не було у нашому списку. Наталія переплатила десь тридцять гривень. Але якщо ви закуповуєтеся по-серйозному, зараз вас змусять переплатити мінімум сто-сто п'ятдесят гривень. На місяць це вийде близько п'ятисот, а за рік більше шести тисяч гривень. Ну і ще три простих поради, це особисто від мене. Перше, не ходити в супермаркет голодним. Це важливо, це діє на підсвідомість. Друге, не брати великого возика. І чим менше ваш возик, тим менше ви вийдете з товаром із супермаркету, який вам, по суті, не потрібен. І третє, писати що?
Список.
Писати список.